Мої вітання всім. Сьогодні перевірю на осип кліща. Вчора поставив полоски Варостоп. Зараз у двох вуликах протестувати полоски, як вони діють на кліща і як діють на бджолу. Положив контрольний листок. Зараз подивимося, що тут робиться. Є кліщ, сипеться. Можливо, частину бджоли вже повиносили, тому що тут трошки треба було помазати. А зараз підемо до іншого вулика. Перевіряю контроль осипу кліща на другий день. Вчора було трохи, зараз подивимося, що робиться. Сипеться кліщ, полоски працюють. Перевертаємо на другий бік. Подивимося там ще в одному вулику.